Так, а вот это вот Кетрін Карпушева. Вот такие вот болваночки висять. Ну, я сейчас одну ягодку. Угу. Така мясисто сочна. Шкурочка не ощущается, но така витягнута пальчикова ягода. Ну, тут горобчики вже. Ну, не сильно, но достають. Я пробував даже оцю не повністю окрашена гроночка. Нижня, сладюча. Так що я буду різати його повністю. Не буду затягувати. Винограда ще багато, поэтому надо підтягувати. Це Кетлін Карпушева красавець. Хоча не повністю окрашений, ну, сонце йому треба більше. Не виходить. Ось така от ягодка, красавчик. Я даже монету не беру, тут і так понятно. Крупний. А це висить одна гронка Аксія, опришка Колі. Ну, я сам не знаю, що мені думати. Сама ягода дуже красива, крупна, розова, форма красива. Нічого не скажу. Ну що з кустом? У мене ось ні одної визрівшої почки. Ні, ось тут трошки є. Ну, фактично його придеться обрізати на следующий год на обратный рост. Я вже вообще думав його приговорити. Ну, побачив таку ягоду, ну, у мене, не знаю, я ще защемило в душі і сказав, та ні, хай поживе. Ось така ягодка. Я зараз одну ягодку попробую, просто мені інтересно, що воно таке. Дуже сладкий. Така более сочна гармоника. Ну, кислота, ну, видно, хорошо выспел, потому что чувствуется сладость во рте, така якась оригінальна. Ну вот, не знаю, что с этим аксией делать, потому что явно кустик или что-то с корнями проблема, не знаю. Но явно что-то з ним ненормально. Так и не должно быть. Попробую, если хоть что-нибудь вызреє, попробую його привить хоть на що-нибудь. Ну, що-то шансів нема. Ну, ось, дивіться, він виріс на метр і все. Аксія опришка, сьогодні 16 серпня, я його зріжу цю гроночку, щоб вона вже тут, як то кажуть, не висіла.
Так, а це Клаудіо Кардинале, він прикритий від воробушек, поэтому він плохо окрашується. Так, я сейчас одну ягодку возьму, таку окрашену. Угу. Необычный такой вкус. Обалденный. Форма красивая. Цвет оригинальный. Сейчас я його весь зріжу. Тут небагато. Клаудіо кардинале сьогодні 16 серпня. І красивий,
Якраз хватить. Ти його знімай, знімай, там хватить кусочок заслать.
і вкусний. Бурдаку презент. То есть благодарность. Сьогодні 16 Клаудіо Кардинале. Так, а це Торнадо. У мене два куста. Це ось один. Тут бачу несколько гроночек. І там в другому місці другий. Ну, я сейчас возьму нижню ягоду. Вона так не повністю окрашена, понять. Ні. Оце я одну гроночку сріжу, Торнадо. Вона вже готова. А ті хай повисять. Другий кустик, він там прикритий притіняючий, ну, цей матеріалом притіняючим. Там, конечно, ще по окрасу даже примерно як ото там внизу. То есть йому ще висіть і висіть. Торнадо сьогодні 16 серпня, оце перву гронку зріжу з нього.